А всі думають, що все так легко дістається. Я клала плитку у ванній, а також в кухні, шпаклювала, фарбувала, робила фасади. Окрім того, була на заробітках в Одесі на цибулі. Отже, зараз я розповім трішки свого тернистого шляху до того, що я маю наразі. Все почалося з п'ятого класу, коли я перші свої гроші заробила крадіжкою. А скажіть, хто не крав фрукти у сусіда? Так, і це були абрикоси. Сусід, який жив поруч, він приїжджав на вихідні, і у нього була така шикарна абрикоса, що аж просилася обірвати її. Так ми з подругою вирішили трішечки допомогти нашому сусіду і полегшити його життя і обірвати абрикоску. Ми її обірвали, завезли, як зараз пам'ятаю, на вокзал, і у нас купили ці абрикоси. Це були зароблені перші мої 100 гривнів. Коли я вже навчалася у медколеджі, всі мої одногрупники поїхали на практику у Артек в Крим на той час, а я вирішила поїхати в Одесу. Що робити? Сапати цибулю. Так, це було 1,2 гектара цибулі, але я заробила першу свою 1000 доларів. Окрім того, субота-неділя, навчаючись у медичному коледжі, я продавала взуття на базарі. І зарплата у мене була 10 гривнів у день, якщо я нічого не продавала. Але якщо я продавала, це було 25 гривень від пари. І я на вихідні могла заробити аж 200 гривнів. Це здавалося для мене космосом. Коли я навчалася на першому курсі університету, до того, як зелені чоловічки зайшли у Крим, я їздила на канікулах літніх на заробітки робити ремонти. Так, я клала плитку, я робила фасади, я шпаклювала, також наносила декоративну штукатурку. Так, я вмію повністю робити все. Отже, от такий мій шлях. Такі були мої заробітки у Москві.